Всім привіт! Я заспана. Проснулася о четвертій. А у нас гроза з блискавками, з громом. <laughs> Налякала всіх. Зайшла каву попити, продавчиня каже, щоб не було ну, щоб була тривога, то, каже, я б уже, <clears throat> тому що небо в ту сторону таке червоне було, якраз в ту сторону, звідки до нас минулого разу приходили. І раз за разом бах-бах-бах-бах-бах-бах. Всіх налякало, тому всі спали так собі. У нас дощ. Дощ постійно, так капає, капає, капає. Річки. Касета Ексібішена. Ну і тут капуста. Мої трояндочки заростають так, що вже не видно нічого. Вчора знайшла тлю, хотіла сьогодні покропити. І що, дощ почався, он що робиться. Ну, вона саме почалась, тому так все в трояндах. В теплиці тут в мене так ось. Все в розсаді. Коли його садить, я навіть не знаю. Огірочок. О, вже огірочки навіть там якісь є. Це вже такі посходили огірки, але не скрізь. Також є пропуски, тому насаджаю, досаджу з стаканчиків. Кучу розсади. І у нас іде дощ. Тому навіть не знаю. Теж зароблять. Маю ось такі квіточки. Моєї бабусі були. Вони мені завжди про неї нагадують. Я їх так люблю. Ледь знайшла їх, щоб купити кущик. Отакі красунчики. Діана. Ось такі гарні. Ми казали на них сережечки.
Моя косуня. От так, її вистачає не набагато. Раз, два, три акумулятори. Акумулятор на мішок. Ну, це таке. Де вона? От така територія. Це таке, підкосить, там десь мішечок два. Ну, так як для мене. А то я ту пилу поки подьоргаєш, поки, ой, з тим бензином, маслом. А так взяла, витягнула, жих-жих-жих, і все. Ще тут скосила. Це три акумулятори в мене пішли. Ну, там ще болванка велика. А, чоловік взяв вже ту, буде докошувати. Маю також пилку на акумуляторах. Так ось. Раз, один. Десь тут один сівший, треба зарядити. Взяла три. Два. Цей, мабуть, хороший, а цей сівший. Зараз глянемо. Та ні, все нормально. І все. Нажимаю і ріжу. Така легенька. Ну, для жінок. Пішла пиляти. Так я хотіла сказати, не буду говорити. Ну що, косила своєю прекрасною косою, яку не треба заправляти, тільки зарядив акумулятор, ставив все. Закінчилась ліска. І я не купила. Верніше, є в мене, але вона там така, що зразу відбивається. Надо з металевою пружинкою. Ось був такий кусочок. Я їм перекосила, а там вже пішли кущі, дерева. Все. А в пили спав цеп. О. Я ще не знаю, як його <laughs> надягати. Тому поїду до чоловіка, хай покаже. Так, купить то, купить це, ну, роботи на дачі. О, Боже, який я. Я вибачаюся. На роботи на дачі завжди вистачає. Зараз треба перці вкрити, тому що сьогодні приморозок передають. І, до речі, перчики в мене всі одного сорту. В двох місцях все нормально, а в полуниці я так дуже широкі там рядочки. Я між цими рядочками ще рядочок перчика посадила. Тоді не могла я залізти в город, бо Провалювалась. Я там навіть тапочка ставила. О, пішла в Аврору, <laughs> купила знов такі самі. То по полуниці померз. І дивно так. На голому полі ні, а в полуниці схований же ж. Тому зараз ось тут навозила я всякого, треба висадити і під дуги, під агроволокно сховати. Потрібно терміново викосити, бо вже так за пару днів. Тут справа в тому, що був минулий четвер, мій син косив. То в саду була вода і травичка маленька-маленька, не було що взяти. А тут нате, по коліна. Ось по коліна виросла. А синуля поїхав на навчання. У мене є тут коса така та бензинова, але мене від неї дуже болять руки, тому я її навіть брати не буду. Нею косить чоловік і син. Нас на сьогодні обіцяють приморозок. Ну він вже був цю ніч, а сьогодні ще сильніший. Тому терміново все вкриваю. Добре, що є чим. Принесла все своє добро. Ось хотіла показати перчики. Я далі сюди, це я вже від бройлерів тирсу засипала, щоб не заростали. Тут все нормально з ними. Приживаються, на сонечку тільки підгоріли. Ну, після теплиці зрозуміло, що на сонечку підгоріли. Ось, бачите? Оце що таке? І вже воно викинуло квітку. Ой. Так. Тут вони гарненько. Далі. Ось тут рядочок, два рядочки. Так, також гарненько. Все нормально. Всі живі. А от ось полуниця в мене, вона дуже широко посаджена для того, щоб я потім росточки брала. Це дуже хороше. Я думаю, залишилось пару перчин, я туди не могла залізти, провалювалась досадити. Думаю, отак посаджу, нічого не буде. І перчик виросте, і так ось. Ой, де вона? Ось. Нате вам. Весь. Ой, яка полуничка гарна. Перчик вимерз, то хоч полуничку покажу. Ось так. Вимерз.
Ось бачите, яке в мене зілля. Все в полуниці. І он так вона туди. Цибулька також вся в укропі. А так відносно чиста. Це що вся в укропі. Я навіть не знаю, де його стільки тут набралося. І він не боїться тирси нічого. Це не боїться тирси. Оце зілля. Оця єрунда. І укроп. І морква також проростає гарно. От. Цибулька гарненька. Стежка. Капець. Ну от, натягнула. Там я поправлю зараз. Прикопаю кінчики. Все гарненько порозправляю. Хочу ще засипати тирсою. Відразу. І так, мабуть, залишу на місяць під цим домом. Ось таке. Ой, яке воно. Така тирса перепрівша. І гуменечко з-під бройлерів з тирсою. Така смакота. Так. Возичком доставляємо, розсипаємо, підсипаємо. Ну все, та грядочка готова. І ось цю грядочку я також закінчила. Це цибулю ще попала сюди. От так перчик накрила. Ой, не накрила. Засипала опілочками. Зараз закрию, і так він в мене буде стояти. І засипаю зараз ексібішн. Так вона в мене зараз виглядає. Тут земля з соломою, м'ягка. А я засиплю ще, щоб не заростало. І під цим дуже м'яка земля завжди під тирсою. Вона така, о, на сонці не видно, така чорна-чорна. Так, і досаджу ще один рядочок. Ось такі мої леви. Ходить не можуть. Ходить не можуть, да? А, боже. Ну, ось меншенька курочка, а цей більшенький. А ось яка гарна курочка ось ця. Оця красотка. Яка ти м'ясна. Мой лев кудись хоче вийти.
Ось така курочка гарна. Ти курочка? Ой, яка ти красуня. Ах, смачна.